Ця виставка, яка сьогодні презентується у великій виставковій залі нашого музею, має дуже таку, з одного боку, просту, з іншого боку, символічну, з третьої сторони дуже промовисту назву «Іванюки. Він і вона». Члени Національної спілки художників України з міста Пирятин. Правда, Пирятин – це Полтавщина, історична Полтавщина, і е, слава Богу, що вона народжує таких неймовірно талановитих людей. Я думаю, кожен, хто з вас сьогодні прийшов до цієї зали і встиг уже під акомпанемент Олега Пісаренка роздивитися ці твори, ви справді, думаю, напилися з чистого джерела, з чистого джерела мистецтва, високого мистецтва. І Оксана, і Олексій є випускниками е, училища художнього кримського імені Самокіша. І тому це, знаєте, їхній живопис насичений сонцем, насичений повітрям, насичений жагою до життя, насичений взагалі неймовірним, неймовірною силою мистецькою. І з одного боку, на перший погляд, здається, що Вони різні художники, але от в цій залі, мені здається, ми все ж таки змогли поєднати двох авторів в одну прекрасну мелодію, мелодію справжнього живопису. Оксана – це натюрморти, натюрморти ліричні, натюрморти дуже жіночі і в той же час, знаєте, дуже на сьогодні е, потужні. Я пам'ятаю першу свою зустріч з мистецтвом Оксани і Олексія. Я тоді жила, була в Києві, навчалася в Академії образотворчого мистецтва і архітектури, і моя подруга, мистецтвознавець Наталя Романова, повела мене в музей історії Києва. Він тоді знаходився в маленькому особнячку, в самому центрі Києва, тихому, дуже заможному, такому, знаєте, престижному районі міста. І в тому особнячку вона каже, там виставка полтавських художників. І ми коли прийшли, я була вражена через те, що я цих художників не знала і ніколи, і не бачила, власне. Але, знаєте, відразу відчулася ця така, знаєте, дуже ніжна лірика Оксани і дуже потужний гетьманський мазок Олексія. Бо це ви взагалі нам от за ці роки, які ви пройшли, ви настільки один на одного вплинули, бо ви поруч весь час, і все ваше життя, воно пройшло поруч. І я так розумію, що ви поруч стоїте біля мольберта, поруч ви їздите на пленери, на симпозіуми, десь ви спілкуєтесь з художниками, і, звичайно, від цього взаємопливу нікуди не дінешся. Але, але Оксана залишається Оксаною, ніжною, дуже жіночною, дуже такою повітряно-небесною художницею. Поруч з таким потужним, справжнім козаком, гетьманом, з потужним таким дуже експресивним мазком, з неймовірною силою, силою духу, силою життя, силою справжнього художника Олексієм, своїм чоловіком. І ці сто двадцять три роботи, які ви бачите в залі, і довершені мініатюри, етюди, і не тільки, просто це мініатюри, і масштабні полотна, на яких квітнуть квіти, розквітають пейзажі, полтавська природа, полтавський край з його неповторною красою, неповторним ліризмом і з неповторною потужною силою духу. Оця сила духу – це, мабуть, сьогодні найголовніше, що нам дарують Оксана і Олексій, за що ми неймовірно вам вдячні.
Я хочу зараз сюди на імпровізовану цю сцену запросити родину. Знаєте, от приїхали всі. Не всіх буду гукати, але хочу, щоб ви їм просто аплодували і захоплювалися всією родиною митців Іванюків. Отже, Олексій Андрійович, прошу вас. Оксана, прошу вас. Назар Іванюк, майбутній художник. Де наш Назар? Так, прошу. Ліза Іванюк, уже дизайнер, я б сказала, да, стиліст. Це вже те, що я бачила сьогодні своїми очима. Так, Платон Іванюк. Платон, де наш Платон? Це все майбутні художники. Запам'ятовуйте ці імена. Наталія Корф Іванюк, ну це вже, знаєте, маститий художник, відомий в усьому світі. Художник, чиї роботи ще юною студенткою вже презентувалися в цій залі і викликали загальне захоплення. Вітайте, тому що це одна із найпотужніших мистецьких родин нашого краю Полтавського і України. І ця родина, я вернусь назад, та я просто провод. <laughs> Зараз що-небудь впаде і буде неприємно. І тому це справді унікальна історія, унікальна історія роду, крові, таланту, поцілованих Богом людей в одній родині, які зібралися під одним пирятинським дахом Олексія і Оксани. Привітайте їх всі, будь ласка. Ну, і я хочу зараз виконати одну місію, оскільки ми святкуємо день народження, треба дарувати подарунки. Да? Олексій Андрійович Іванюк був одним із перших лауреатів міської мистецької премії імені Миколи Ярошенка. Але тоді, коли він став, посів це заслужене звання, у нас не було готових медалей. І сьогодні я хочу вручити йому медаль премії Миколи Ярошенка. Медаль виконана руками ще одного неймовірного художника, члена спілки художників, на жаль, який пішов у засвіти з Маріуполя, узбека. Медаль, яка зроблена ціною благодійників, бо нам Олексій Петренко дав царські червонці, і з нього вона була зроблена. Отже, чисте срібло для чистого художника.
А зараз я хочу запросити сюди до мікрофону голову Полтавської організації Національної спілки художників України Юрія Самойленка.
Як були, то так як вони, він і вона, кожній, кожному пензлику фарби і полотно, яке вони створюють, ще один шедевр. Шановні друзі, ще раз вітаю вас всіх.
А зараз я хочу запросити до мікрофону заслуженого художника України Миколу Васильовича Підгорного. Нещодавно відбулася також його персональна ювілейна виставка, і ця зала приймала всіх масштабним проектом.
Да, сказали, що я художник, і я буду казати як художник. Я з задоволенням, як узнав, Олексій мені позвонив, сказав, що буде виставка, я сюди біг, тому що знав, що я получу насолоду як професіонал. І дуже поважаю цих всю родину як прекрасних людей і дуже гарних художників. Я їх поздравляю з виставкою, а вас всіх поздравляю, що ви прийшли на дуже гарну виставку пейзажу і натюрморту.
Не дивлячись на те, хто де живе, хто в які куточки світу і України роз'їхався, але це наші полтавські митці, якими ми пишаємося. Тут вони довго сперечалися, я вам чесно скажу, і вирішили, що від родини буде говорити невістка, да, Наталя Корф-Іванюк, одна уже із найвідоміших художниць України. Будь ласка.
Доброго дня. Ну, по-перше, я дуже рада, що ви всі прийшли. Сьогодні дійсно свято, і для мене завжди велике задоволення, щастя і взагалі захоплення, що в цей час ми відкриваємо виставки, що в цей час художники працюють. А що таке в цей час? Життя продовжується. Що б там не було, ми торуємо свій шлях, і мені здається, що якщо кожен буде робити якнайкраще те, що він вміє, тоді принаймні хоча б як мінімум буде в нас всіх лад. Ось, чуємо. А, Я вітаю родину Іванюків і я захоплююся ними. Я захоплююся тому, що ці люди, ця пара художників поєднали своє життя, поєднали живопис. Сьогоднішня виставка – це такий симбіоз двох надзвичайно талановитих і творчих людей. І я завжди захоплююся тим, як, де вони беруть, як і де вони беруть ту наснагу, яка допомагає їм уже кілька, не одне десятиліття, це звучить уже надзвичайно навіть страшно, торувати творчий шлях в одному і тому ж самому жанрі і завжди знаходити щось нове. Я як художник, я бачу, що тут нема ні однієї плями, яка б повторювалася, нема ні одного стану, який би повторювався. І це ми зараз в наш такий сучасний е, комп'ютерний світ, ми кажемо не про е, якісь новомодні роботи, не про контемпорарі, ми не кажемо про щось агітаційне чи провокаційне. Це просто пейзаж. Це просто те, що ми з вами бачимо кожного дня, але інколи навіть з широко розплющеними очима ми не помічаємо. Вони поети, вони співці ось цього звичного нашого буденного, просто поле, просто шлях, відношення землі і неба, те ж саме місяць, те саме сонце, але як по-різному на кожній роботі воно грає і вібрує. Тому дякую, як художник художнику, за те, що не втомлюєтеся, і хай і надалі буде наснага, бажання і любов працювати. А я впевнена, що в їхньої пари це буде до останнього подиху.
Особисто я, і думаю, всі присутні в залі, ми абсолютно впевнені, що це не остання виставка. Ми планували виставку цю саме з такою темою ще десять років тому, але десять років тому почалася війна. І Олексій Андрійович сказав, я не хочу, бо не той час. Але зараз всі роботи, які ви тут бачите, вони, власне, створені останніми роками, роками війни. І абсолютна правда те, що мистецтво – це зброя. Ми всьому світу говоримо, що ми живі, ми боремося, ми йдемо до своєї мети, ми йдемо до перемоги, до свободи, до сили, до наснаги, до всього того, що можна прочитати в кожному творі, представленому на цій виставці. В великому чи маленькому, це не має значення. Правильно сказала Наталя все. І е, я щаслива тим, що Олексій Андрійович з Оксаною все ж таки згодилися І зробили цю виставку. Бо я вважаю, ну для мене особисто, я думаю, для кожного, хто прийде до цієї зали, це справжній подарунок. Подарунок віри в перемогу. І я хочу запросити зараз до слова Олексія Андрійовича, Оксану, хто з вас там буде говорити, вирішуйте в родині.
Трошки я. А може, й представлю. Ну, доброго дня. Може, він не зовсім добрий, бо в нас тривожний час. Ну, по-перше, хочу подякувати організаторам виставки, бо художник працює, а їхні твори доносять до народу, до глядача. Це організатори таких заходів. Хочу подякувати Ольгу Миколаївну, хочу подякувати голову спілки Юрію Олексійовичу, всіх присутніх, бо вашою увагою ви нас е, надихаєте на нові твори, на нові здобуття, на нові якісь такі знахідки. І дуже вдячний, що наш такий щирий і е, такий душевний глядач е, оцінює твори художників, а значить, дає наснагу на майбутні роботи. Я більше нічого не хочу говорити, крім, крім, окрім е, подяки, і хочу закінчити своєю фразою. <clears throat> Народ, який, ви чули, співає, грає, малює, танцює, пише вірші, цей народ непереможний. Слава Україні!
Я завжди говорю, що мистецтво – це зброя. І це, мабуть, сьогодні в період нашої такої гібридної війни, яка триває, це найпотужніша зброя, тому що саме мистецтво породжує емоції і почуття. І ця виставка породжує емоції світлі, а почуття впевнені. І справді кожен повинен робити те, що вміє найкраще. Вам вдяка, слава, честь і ваші оплески.